Декілька жартів е, про зраду. Який жарт краще зайде, той і залишимо. Отже, чоловік став здогадуватися про зраду, коли під час сексу з дружиною з ним хтось привітався за руку. Так. Дуже гуляща, але дуже віруюча жінка зраджувала чоловіка з твердою надією на прощену неділю. Угу. Журналіст П'ятого каналу, повернувшись додому, застукав жінку з депутатом партії Петра Порошенка. Бідолаха журналіст досі не може вирішити, зрада це чи все ж таки перемога. <laughs> Отже, уявіть, звичайна родина, звичайна зрада.
Ах ви ж падли, а! Ах ти ж гівно полігамне, ах ти ж зозуля срана! Я на п'ять хвилин в магазин вийшла, воно вже своє яйця в чуже гніздо підкидаєш, так? Падлюча ти рожа, я тобі зараз патлі твої в дупу позасовую. Я ж тобі цицьки твої на гланди позав'язую, а?
Іра,
Сусідка ти за викликом, давалка ти за сахар, падлюча рожа ти, а!
Іра, супер, супер, це не то, що, це не то, що ти подумала.
Гля, гля. Не, це не то, що я подумала, да?
Ні, це не зрада.
Це не зрада. А що це?
Ні, це не зрада, це, це ІПСО.
І пшо?
Ну, ІПСО. Не можна вірити всьому, чому що ти бачиш, понімаєш?
Я зараз бачив, як ти її псошив цю лярву в нас на ліжку. Ти що думаєш, що я дурочка якась?
Ну, ти на Арестовича підписана.
Ні, ну тут дура, звісно.
Так, тут не можна так.
Та що ти мені баки забиваєш? А я зараз вас обох тут поубиваю, падлючі рожі.
О! ІПСО почало працювати. Путіну тільки це і треба, щоб ми один одного оце поприбивали. Ти така прийшла, типа я тобі змінив, ти нас габадаш, габадаш отак пательню. Все, ми здохли, все. На двох українців менше в Україні. Дочекайся офіційної інформації з офіційних джерел.
Яких ще джерел?
Поки на сайті ГУР не з'явиться інформація, що Толя Галушко змінив своїй дружині, вірити не можна.
Слухай, Толя, я тебе щас зніму, Катька. Я тебе, падло, щас зніму на відео. Це відео виложу в телеграм-канал нашого Ж К. Хай всі сусіди бачать, яка ти лярва.
Ні-ні-ні, не можна знімати зброю.
Яку ще зброю?
Ну, це ж не жінка, це ж ракета. Вибач, вибач, вибач.
Я ще з цієї ракети П П О попрацюю. Зараз в всіх телеграм-каналах напишуть «припинила існування». А це що?
Це Путін.
Хто?
А ти будеш спорити, що Путін г***он?
За це я спорити не буду. Та ти в мене зараз договоришся, а?
Хорошо, давай знаєш, що зробимо? Давай так, я от зараз прям тут, на твоїх очах, от прямо отак от з Катькою, отак от беру, отак от сплю, отак от конкретно. Так жорстко сплю, так, знаєш, так, так конкретно так сплю, так довго сплю, так от. І ти потім порівнюєш, де ІПСО, де реальна інформація. А?
Що ж, я взагалі тупа, да? Так, все, мені надоїв цей цирк. Я з тобою розлучаюсь, понятно? Я не вірю жодному твоєму слову.
Не віриш? Хорошо, давай тоді повір офіційним істочникам. Давай, у нас же є ж офіційні люди. У нас же ж кум СБУшник.
О,
Алло, Санечка. Приветик, чуєш? Тут така, коротше, історія. Дружина мене застала в кроваті з Катькою з тридцять сьомої квартири. Да, да, да. Да, да. Да, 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 давить на неї ІПСО. ІПСО. Представляєш? Представляєш, яка наївна. ІПСО на неї давить. Ага. Можеш зайти, будь ласка, до нас поговорити? Ага, дякую.
конечно. Кум уже, да?
Диви, на.
Кум уже. Пожалуйста, я.
Здорово, кума.
Здрасте.
Короче, слухай, є у нас в конторі така інформація, що ворог має на меті посіяти зраду серед українців. Що ти? Я кажу, слухай, вони дуже багато бабла вкинули в спецоперацію «Ревність». От і ти і попалась. А президент між тим попереджав.
Що він попереджав?
А ти що, не бачила? Тільки но на його каналі вийшло.
Шановні українки, жінки, особливо дружини, особливо дружини по Григоренка двадцять чотири. Хочу звернутися до вас. Ворог зараз буде робити все, щоб ви думали, що ваші чоловіки вам зраджують.
Ти дивись, дивись.
Вже зафіксований перший випадок такого ІПСО. В Києві Анатолій Галушко начебто зрадив дружині, але я офіційно заявляю, що це неправда. Це підтверджують і наші західні партнери. Тому, пані Ірино, можете бути спокійна.
Значить, спочатку вас Зеленський на рибалку відпрашував. Потім указував мені бігти за пивом, поки ви футбол дивитесь. А зараз він уже дозволяє тобі з якоюсь лярвою в ліжку лежати. Ну, я вже більше, кум, на це не поведусь. Іди сюди, ракета.
Валим, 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 валим.
Я зараз тебе збивати буду так, що від тебе навіть уламків не останеться.
Валим, валим, валим.